Добрий день, всіх вітаю! Сьогодні будемо робити розклад на особисту тему про відношення людини до вас та перспективи розвитку відносин. Був такий запит. Зробимо сьогодні на три варіанти, щоб ви могли обрати більш-менш, у вас було більше варіантів. Щоб ви сконцентрувались, обрали підходящий для себе варіант. Так, зараз буде у нас отак перший варіант, другий варіант та третій. По цих картах подивимось, в принципі, на якому етапі ваші відносини, а далі подивимось відношення до вас людини, про почуття швиденько та перспективу далі вашого спілкування. Поки ви обираєте варіант для себе, я вам нагадаю підписуватись на канал, ставити вподобайки, а також писати коментарі, це дуже важливо. Пишіть, чи відгукується вам розклад, які ще теми вас цікавлять. А також, якщо вас цікавить особисте, особистий розклад саме про вас та про вашого партнера або про вашу ситуацію, то ви можете написати за телефоном, який вказано у мене на сторінці. Можете писати у WhatsApp, Viber або Telegram. Тоді зробимо більш розкритий подробний розклад саме для вас. А тепер, якщо ви вже обрали, то будемо дивитися перший варіант. Одинички. Вітаю вас ще раз. Дивимось про ваші відносини. На якому зараз етапі? У вас дуже романтичний етап, це, в принципі, або доволі нове знайомство, і у вас ще такі е, зустрічі романтичні, ви ще не живете разом, у вас такі метелики в животі, початок історії. Або нова хвиля, або нова хвиля у відносинах, але, знову ж таки, от все, що я щойно сказала, це дуже романтичний період. Дивимося, як до вас відноситься людина, в принципі, як він вас сприймає. По почуттях людини до вас подивимось. І перспективу відносин. Угу. Що маємо на даний момент? Як людина вас сприймає? Ну, я можу сказати, що, в принципі, це, скоріш за все, відносини все-таки нові, бо людина сприймає вас все ще для себе як незвідану землю. Дуже багато ще у вас таємниць для цієї людини, дуже багато закритості або вас до цієї людини, ви до неї закриті, він, він так вас сприймає, або ця людина ще закрита для вас. Тут, в принципі, про почуття, тобто, або чоловік до вас дуже з почуттями, або ви до чоловіка з почуттями, дивлячись на те, хто, хто кого загадував.
Тут точно про романтику, про закоханість. Ем, ну, так сприймають люди один одного. Але все ще, все ще дуже багато питань, дуже багато не, непізнаної території у вас один для одного. Про почуття. В почуттях так само це відбувається, бо почуття дуже скриті. Е, можливо, ви або ваш партнер не досить е, говорите про ці почуття вголос, не відкриваєтесь. Почуття дуже сковані, дуже скриті, дуже багато ще рамок у вас, тобто як має бути, а що суспільство скаже, може ми якось не підходимо, може у вас дійсно якась різниця або в віці, або в статусі, або в м, фінансах. Тут не відкрито сказано, що для всіх, для вас, або якщо хтось з вас у шлюбі, то так, тут про це і є мова, це може бути якимось, ну, це сковуючий фактор. І це відбувається і в тому, що тоді, якщо тут про трикутник і хтось із вас в шлюбі, то людина сприймає вас як таємницю. Це відносини, які не можна оприлюднювати. Те саме в почуттях. Почуття завжди покриті ось цим слоєм, що це неправильно, можливо, це неправильно. Якщо ви обоє вільних людей, то тут просто, можливо, поки що ви не дуже добре знаєте один одного, і тому все, що у вас такі емоційно, емоційно витягнуті руки між вами, і все, що вам є куди зближатись, не, не досить ви близькі. Це все-таки, я думаю, знову ж повторюсь, початковий етап відносин. Щодо перспективи, знову ж таки, давайте роздивимося. Якщо хтось із вас в шлюбі, то така перспектива і буде. Це, е, ну, рідкі, не рідкі не скажу, але це зустрічі, е, наповнені почуттями, наповнені енергією, пристрастю, такими емоціями дуже жезловими. Але вони, от блазень, вони не щось поки що стабільне, серйозне. Це поки що про просто романтичні зустрічі час від часу. Тут дуже багато чоловічої енергії, пристрасті від чоловіка, але ну, от якщо ми дивимося на якийсь проміжок часу найближче, то тут поки що так. В принципі, якщо ви вільні люди, то це добре, ваші зустрічі продовжуються, це для вас е, нова хвиля в житті, це наповнює вас енергію. Тут, якщо люди вільні, то зовсім е, більш, більш позитивний розвиток, тому що це для вас нова історія, і ви в ній на хвилі пристрасті починаєте цю історію розкачувати. Я не бачу тоді в, там, в найближчому майбутньому шлюб або щось стабільне, але я, я бачу, що якщо ви вільні люди, то ось ця скованість між вами, вона тоді розкривається, ви більше пізнаєте один одного, більше між вами вже емоційного зближення йде. Тоді тут е, все набагато краще, набагато позитивніше. Тож одинички.
Отака була ваша історія. Я вам бажаю гармонії, тепла. Дякую, що були на цьому розкладі. До побачення. А ми переходимо до двієчок. Так, двієчки. Що про ваше знайомство? Так, в цьому знайомстві тут, можливо, теж можливо варіант, що воно нове, але тут не так прям ярко про це сказано. Тут багато між вами переписок, багато інформації, ви постійно спілкуєтесь, вам дуже-дуже цікаво один з одним, у вас тут у вас гарний зв'язок. І пристрасть, так, теж багато пристрасті. Дивимось відношення до вас людини, як він вас сприймає. Про почуття. М-м. О. О, про перспективу. Дивіться, знову ж таки, ну, людина сприймає вас, <clears throat> якщо це ви жінка і загадали чоловіка, він сприймає вас як свою жінку, вона моя. Якщо ви чоловіка загадали жінку, то те ж саме, він мій, ось так, так категорично. Надовго, стабільно, ось так. Але ось це запам'ятали, а тепер і людина зараз сприймає, вона вас вважає своєю людиною, от не сумнівайтесь в цьому, але етап, який ви зараз проходите, людина сприймає як переломний. Для людини ваше спілкування зараз має момент, коли все змінюється. Тож зверніть на це увагу, у вас був якийсь період дуже довгого застою, або дуже довго було все однаково. Однаково, нічого не мінялося, все так вже, ну, непогано, але так спокійно, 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 однаково. І для людини зараз якийсь момент, який змінюється у ваших відносинах. Тут далі дуже цікаві карти, тож зверніть на це увагу, щоб ваші відносини не змінились куди не треба. Бо по почуттях, дивіться, розбираємо. Почуття яскраві. Тут до вас і ваша цінність, і пристрасть, і людина просто, ну, тут трохи, можливо, навіть е, сходить з розуму по вам. Тут дуже тягне, дуже сильний магнетизм, дуже сильні м, почуття, романтичні, вони прям е, от по дияволу, вони от застрягли в голові, і людина не може прям відволіктись, можливо, навіть, коли хотілося би. Тут дуже сильне почуття. І ще дивіться, на перспективу. Якісь таємниці, щось, що було сховано від очей, що не було сказано, що, можливо, приховувалось, секрети, хитрощі. Це на, на ближайший час це буде відкрито.
Ці неясності і хитрощі буде відкрито у найближчий час у цих відносинах. Тож дивіться, знову ж таки розберу, якщо ви пара вільних людей, то між вами, між вами, можливо, буде е, щось прояснятися, що було недосказано, що було, е, ну, все, що було скрито, буде відкриватися і, е, можливо, в тому і буде мінятися, будуть мінятися ваші відносини. Тут головне, щоб е, це повпливало на вашу пару як щось, що вас навпаки зблизить. Тут важко, тому, тому що емоцій багато. Коли емоцій багато, то ну, це іноді мозок відключається. Тут дивіться на це, щоб ви, навпаки, відкриваючи ці секрети, зблизились, а не, ну, не розірвали відносини. Ой, хочеться все-таки покласти. Ну, тут не, не, не можу сказати, що для всіх із вас буде однаково. Тут тяжко буде, якась важка ситуація буде відкриватись. Угу. Тут, ну, я більше буду склонятися до того, що тут іде, ви будете розбиратися з якоюсь ситуацією, яка була недосказана. Щось ви не казали один одному, не обсуждали, тримали в собі, і тут це буде відкриватися. І це буде якось впливати на той формат відносин, який у вас зараз, і поміняє повністю його. Ну так, поміняє. Тут є над чим працювати у вас. І ще скажу такий формат, кому звернути увагу, тим людям, які у скритих відносинах, трикутниках або інших геометричних фігурах. Тут, скоріш за все, є велика ймовірність, що ваші відносини, які ви скривали, можуть про них якось дізнатися люди, і тут, і тут це буде причиною або сильного конфлікту, або все-таки розриву відносин. Ну, тут знову ж таки буде мінятися ситуація, якщо ви от не в таких більш-менш стабільних відкритих відносинах, а в якихось скритих, то тут, тут йде, ну, такий кризовий момент. Я вас хочу про це попередити, щоб ви якось думали, що з цим робити. Двієчки. Дуже сподіваюся, що у вас вирішиться ситуація найкращим способом. Я вам бажаю тепла, гармонії. Дякую, що були на цьому розкладі.
Переходимо до трієчок. Трічки, ваші відносини. А відносини дуже відкриті. Тут про, про почуття, про щирі почуття. Їх багато. Скоріш за все, вони взаємні. Тут дуже теплий, дуже приємний вайб таких людей, які, ну, тут про довіру, про любов. Тут гарно все. Щось мені кажеться, що ви все ж таки дуже близькі вже. Вже дуже близькі. Ну, давайте дивитися, подивимось. Відношення людини до вас, як людина сприймає вас, ваші відносини. Ем, почуття, про що про почуття тут? Ну, я ж кажу, ви давно знаєте один одного дуже. І перспективу. Ви трічки, які ж ви гарні. М, як мені зараз добре. <laughs> Люблю, коли ловлю такий вайб, світлий, теплий, мені прям мені от, на душі гарно стає. Так, як людина сприймає вас? Людина сприймає вас ем, дуже рідною, от кармічною людиною. Можливо, ви вже пройшли дуже багато шляху разом у всьому житті, і людина, обертаючись назад, оцінює, які ви цінні один для одного, скільки між вами тепла, скільки між вами любові. Ем, тут саме отой вайб, як я сказала спочатку, тут про любов, про цінність людина вас так і сприймає, вона і це, е, про це і думає, і, і те ж саме почуває до вас. І ще момент, якщо е, це людина з вашого минулого, і ви якийсь час не спілкувались, і це повертає такий момент повороту, що ця людина або ви в житті тієї людини повернулись несподівано так от з минулого. То тут знову ж таки людина згадує той час, який був разом, і що ви зараз повернулися, і ви, ви от рідна для цієї людини персонаж, дуже рідний, дуже теплий. І ви ніби прийшли в життя, повернулися саме, і принесли з собою якийсь такий, ну, от цей, цей кубок повний тепла і цінності, і людина поруч з вами, от, знаєте, коли кажуть, це мій дім, ця людина мій дім, це моя рідна людинка. От це, ось тут про це, тому що почуття, про почуття це ви родина для цієї людини, ви м, гармонія, ви стабільність, з вами поруч, це саме те місце, правильне місце. Я іноді так хочу сказати, от, коли знаходишся поруч з коханою людиною, і в тебе таке почуття накривають, це саме те місце, де я маю бути, це найправильніше місце. Не тому, що по якихось там е, рамках правильних, а тому, що в серці ти розумієш, що це саме твоє місце, це твоя рідна людина, це твій дім.
Якщо ви вже давно, то ну, це правильно, це ось у вас така дуже давня, дуже хороша пара, де ви, де ви зберегли ці теплі почуття один з одним. Якщо це поворот, то людина думає, а я так чекав на це, це ж саме те, чого я чекав все життя. Якщо це нові відносини, ми зараз розбираємо, ну таке теж може бути, але тоді це, знаєте, якесь кохання з першого погляду. От людина вас зустріла і думає, я ж тебе чекав все життя по почуттях, нарешті я знайшов свою рідну душу. Дуже теплі почуття, і вони такі е, гармонійні, без всплесків, але вони максимально е, щирі. От, ну, ну, класні. На перспективу е, спілкування, ви далі будете е, один на одного налаштовані, у вас буде і зустрічі пристрасні, і е, вогник є в ваших відносинах, і гармонія є в ваших відносинах. Ви далі продовжуєте спілкуватися, пізнавати один одного або просто налаштовані один на одного. Тут далі йде таке саме гармонійне, помірене розвиток. Не просто болото, а от саме розвиток, але він такий плавний, такий хороший, що ну, тут немає жодних криз, немає жодних якихось е, надломних моментів. Тут все так плавно, тепло, приємно, що мені просто е, захотілося повернутися на початок розкладу і загадати собі цю позицію. <laughs> Тож, трієчки, тут все супер, тут все класно. Я вас вітаю з цим. Я вам бажаю тепла, гармонії і дуже дякую, що були з нами на цьому розкладі. Дуже всім дякую, до побачення.